Привіт усім! З вами Алекс і Олена, і сьогодні ми вам покажемо цікаві місця у Бухаресті.
All right, we just finished eating lunch. We're in Bucharest right now, and we took a Bolt ride over to the King's Park, and we were gonna check out the arch, but the driver t- decided, or he asked us if he wanted to see a palace. What was the name?
Ceausescu house. It's a dictator house.
Ceausescu. That it's a very beautiful place to look at.
But again, it said like no taking picture. Why?
Where? Oh, well, we'll just walk around and take a look at it real quick. But he did say that this would be the kind of a cool place to look at. And so from here, he was a suggestion. We decided to go with it. We're gonna go to the park after this and the arch.
Ніколай Чаушеску був другим і останнім комуністичним лідером Румунії. Він перебував на посту із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Країна довгий час була під впливом його тоталітарного режиму, який вважався одним з найбільш жорстоких серед тогочасних країн Східного блоку. Як і усі диктатори, він із сім'єю жив у розкішній резиденції у країні з бідним та репресованим населенням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році режим комуністів було повалено під час революції. Він із дружиною намагався втекти, але їх спіймали і на імпровізованому суді визнали винними у геноциді, руйнуванні економіки та державних інститутів. Після цього вони були страчені, і відео їх страти було показане на румунському телебаченні.
Landmarks. It would be way nicer if, if that would be cold. But it's melting hot.
It's abnormally warm this time of year here in Romania.
Yeah.
It's like, it's like not as bad as Houston, but it's pretty damn bad. I'm sweating.
We're about ninety, ninety Fahrenheit.
I'm sweating my ass off right now. What's nice is they have these trails everywhere, and there's like little bike trails everywhere for people on a bike. They have scooters.
You, you can have a seat if you're tired of walking.
If you wanna ch- sit down, there's, there's definitely a lot more chairs here to sit down on compared to back home.
Тріумфальна арка знаходиться у північній частині Бухаресту, між шосе Кисельова та бульваром Міхая Першого. Перша версія арки була споруджена у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році з нагоди отримання Румунією незалежності і була із дерева. Наступна арка була бетонною, але зазнала руйнувань під час Першої світової війни. Її замінили на теперішню, збудовану із каменю у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, скопійовану із Паризької тріумфальної арки. Це символізує дружбу між Румунією та Францією.
Парк короля Міхая Першого – це великий парк біля Тріумфальної арки, розташований навколо озера Херастрау. Парк поділений на дві зони – сільську або природну зону, де знаходиться музей села, яка залишається більш-менш недоторканою, та громадську активну зону, територію з відкритими зонами для відпочинку. По озеру дозволено їздити на невеликих човнах.
It's Yeah, this guy.
Hello.
You see, you know the price.
Yeah, thirty lei per person.
Okay, you pay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Card. Mm-hmm. Thank you.
Національний музей села Дмитрія Густі – це етнографічний музей під відкритим небом, розташований у парку короля Міхая Першого, який демонструє традиційне румунське сільське життя. Музей займає понад сто тисяч квадратних метрів і містить двісті сімдесят дві автентичні селянські ферми та будинки з усієї Румунії.
The reason why I like Eastern European countries because they have all kind of Schweppes. This is Schweppes Mojito. Is it filming?
Yeah.
Японський сад у Херастрау – найкрасивіша частина парку у квітні та травні. У цей час тут цвітуть сакури і проходить японський фестиваль весни. Ми були там у вересні після двох аномально посушливих місяців літа, тому багато рослин виглядають трохи мертвими і засушеними. У вересні дві тисячі дев'ятого року у парку було відкрито пам'ятник, присвячений Майклу Джексону. Він розташований на алеї Майкла Джексона. Якщо ви любите класичний рок та американські бургери, то можна зайти у Hard Rock Cafe біля входу в парк. Bucharest by Foot – це організація, що проводить безкоштовні тури містом. Під час них можна дізнатися основні аспекти румунської історії та послухати про історичні пам'ятки міста. Ми обрали тур старим містом із відвідуванням будівлі парламенту. Вони проводять екскурсії англійською та іспанською мовами.
Let's gather up a little bit. So welcome to the walking tour, welcome to Bucharest, welcome to Romania. How is everybody doing today?
Great.
Great! How is your experience here in Bucharest so far?
Really good.
So far so good? Great, this is the reaction I was looking for. <laughs> So guys, I hope you have energy today because this tour will last between two hours or two and a half hours, we'll see. But don't worry because I have a break scheduled for you and we are, join, we are going to be just fine. And also the tour doesn't have a certain price, we only receive donations at the end of the walking tour. And today I'm going to tell you everything you need to know about Romania's history, architecture, awesome places you need to go in order to have some fun, and also about traditional food. So if you have any questions,
Ми можемо порекомендувати вам цю компанію, якщо ви говорите англійською чи іспанською. Тур був цікавим, і ми побачили багато історичних локацій. Першою зупинкою була нова церква Святого Юра, що датується тисяча шістсот дев'яносто дев'ятим — тисяча сімсот сьомим роком і є важливою насамперед як місце поховання волоського князя Константина Бранков'яну. Бранков'яну потрапив у турецький полон у тисяча сімсот чотирнадцятому році після відмови брати участь у російсько-турецькій війні. Його разом із чотирма синами відвезли до Стамбулу і обезголовили.
Друга зупинка – це Лупа Капітоліна. Скульптура, яку жителі Бухаресту отримали від муніципалітету Риму у тисяча дев'ятсот шостому році, до тисяча восьмисотріччя завоювання Дакії римлянами та до сорокаріччя правління короля Кароля Першого. Статуя є бронзовою копією знаменитої Лупи Капітоліни, римського монументу, що зображає вовчицю, яка вигодувала братів-близнюків Ромула та Рема, засновників Риму. Старе місто – це історичний район у центрі Бухареста. Він відомий місцевим жителям як Центрул Вечі або Старий центр. Старе місто – це район ремесників і торговців, який виник навколо княжого двору у шістнадцятому столітті. Він відомий своєю архітектурою, магазинами, ресторанами та нічним життям. Пасаж Макка Вілакрос був побудований у кінці дев'ятнадцятого століття. Історія розповідає, що на цій території було три будівлі. Двоє власників на імена Макка та Вілакрос погодилися продати свої будинки, щоб побудувати пасаж. Третій не хотів продавати свою корчму, бо вона приносила йому великий прибуток. Мерія погодила план і збудувала пішохідний пасаж із двома крилами, які оточують корчму. Після того, як головний архітектор Бухареста Ксав'є Вілакрос одружився на доньці власника корчми, пара отримала її на весілля як подарунок. Наприкінці дев'ятнадцятого століття її було знесено і на місці побудували двоповерхову вишукану споруду. Ставропольська церква – це пам'ятка вісімнадцятого століття, яка спочатку була частиною Ставропольського монастиря. Вона отримала свою назву від засновника, грецького ченця Іоанникія, який згодом став митрополитом Ставропольським. З тисяча сімсот двадцять четвертого року монастир також мав на своїй землі корчму. Це була розповсюджена практика того часу. Монастир Ставрополіо швидко став одним із найбагатіших у Бухаресті, завдяки пожертвам багатьох заможних вірян. Проте у дев'ятнадцятому столітті перетворився на руїну. Він серйозно постраждав від пожеж, неефективного управління та землетрусів. Невеликий внутрішній двір став відкритою колекцією кам'яних хрестів і фрагментів церков, яких більше не існує у Бухаресті. Зараз ми виходимо із старого міста. Палац Сі Е Сі є однією із найчарівніших будівель у Бухаресті. Це штаб-квартира банку Сі І Сі, будівництво якого розпочато у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році та завершено у тисяча дев'ятисотому році королем Карлом Першим і королевою Єлизаветою. Кажуть, що Сі Е Сі Palace був однією з найміцніших будівель у Бухаресті під час землетрусу тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Ріка Дунай є важливою для Румунії, оскільки країна майже повністю знаходиться в її басейні. Більше третини довжини річки протікає через Румунію. Палац парламенту, також відомий як Будинок Республіки або Народний дім, є місцем, де працює парламент Румунії. Палац є другою за величиною адміністративною будівлею у світі після Пентагону. Це також найважча та найдорожча будівля у світі. Дякую за перегляд. До побачення!